Я вітаю вас, мої маленькі! Сьогодні ми поговоримо з вами про весняні квіточки. А у кінці заняття ви їх навіть намалюєте. Зробимо дихальну вправу, яка називається «Квіточки». Стуліть пелюстки у бутони, понюхайте квітку, зробіть глибокий вдох. А на видоху вимовте «Ах!» І розтуліть пелюстки. Почнемо. Ах, як вона пахне! Зробимо так декілька разів. Стулили пелюстки, понюхали квітку. Ах, як вона пахне! Ах! Молодці, дуже добре. На лісовій галявині ростуть квіти. Відгадайте, які саме?
Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Розкажіть про проліски, діти. Проліски запашні, маленькі, так? У них зелені тоненькі стебельця. Так, у них ніжні листочки та блакитні квіточки. Що ви ще можете сказати, діти? На що схожі ці квіти? Що вони вам нагадують? Подумайте. Що за квітка? Відгадайте. Стала на галяві в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів вбереться. В платтячко біленьке, пишне та легеньке. Так, це кульбаба. Розкажіть про неї. У кульбаби є жовта квітка, є стебельце, зелені молоді та ніжні листочки. Добре. А ось ще одна загадка. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очки розкриває. Барвінок. Молодці, барвінок.
Де ростуть квіти? Так, на лугах, у квітниках, у садах. Коли з'являються перші квіти, діти? Правильно, навесні, після зими. Вам подобаються квіти? Які квіточки подобаються найбільше? Чому? Наприклад, мені подобається пролісок, бо у нього блакитні пелюстки, наче весняне небо. Або мені подобається кульбаба, адже у неї жовта квіточка і вона схожа на ясне сонечко. А тепер ваша черга. Розкажіть про свою улюблену квіточку. Так, дуже добре. Молодці. Хочу зачитати вам, діти, віршика, який називається «Весняні квіти». Слухайте уважно. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. Від сну зимового до сонця ясного. А тепер, перед тим, як піти до художньої майстерні і намалювати весняну квіточку, ми зробимо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне. Розкриваємо, розкриваємо, розкриваємо нашу квіточку. Ось так. Молодці. Давайте повторимо ще. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне. Розкриваємо, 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 розкриваємо. Дуже добре. Яка квіточка. Прекрасно. Дуже добре. Зараз кожен із вас намалює свою власну квіточку. І якою буде ця квіточка, підкаже вам ваша фантазія. А для прикладу зверніть увагу на наступні квіточки, які намальовані незвичайним способом. Увага! Отже, творіть, фантазуйте і успіхів у роботі! До побачення, на все добре!